Доброго здоров'я всім, як завжди бажаю. От, сьогодні хочу зняти відео. Там мене чоловік питався, яка в мене центральна тяга. От. Ну, центральна тяга може бути, який розмір, верніше, центральної тяги. І, і центральна тяга може бути, мати різні розміри. Тому, <clears throat> власне, хочу зняти, які використовую я, і е, може в когось є такий подібний тракторець з подібною навіскою. Ну і відповідно, може комусь згодиться. Е, скажу, що я маю не одну центральну тягу, я маю дві, бо е, прийшов такий момент, що мені треба було трошки е, надовше її розтягнути, е, але щоб підняти паралельно навіску до землі. Бо вона піднімається або під кутом, типу як трикутник, або паралельно, там в вигляді паралелограма, грубо кажучи. Просто над землею припідняти і все. А можна так підняти, щоб її, щоб інструмент аж так наверх завернуло, закинуло наверх. Так, скажімо, щоб зрозуміти. От, тому я, мені прийшлося ще одну докупити, і я тепер використовую дві центральні тяги. Я коли стикнувся з тою проблемою при, після купівлі трактора, я також не знав, яку тягу купити. Ходив, міряв з рулетками, там, випитувався десь в інтернеті, видивлявся. Ну, власне, може комусь і згодиться, щоб е, зрозуміти просто, яка, яка тяга потрібна для такої не, невеликої, невеликого трактора і для трьохточкової навіски. Зараз переключаюся і покажу вже, які тяги є.
Так.
От є в мене отаких дві тяги. Тобто цю я купив був першу, це коротка тяга. От, е, отвори в них під пальці однакові, що в цієї, що в цієї. Тобто в мене він складає, якщо я не помиляюсь, двадцять. От візьмемо, зараз поміряємо. Так, від десяти двадцять один міліметр. Внутрішній отвір, е, внутрішній отвір на оцих центральних тягах. Далі, що нас ще цікавить, цікавить її розмір в складеному стані. Буду міряти, буду міряти, ну так от, щоб зачепитися за верх, і тут також до верху кольця. Отут я за верх зачепився, щоб не по центрах, бо не буду попадати. Ну і ми маємо тридцять шість з половиною сантиметрів, у нас буде по центрах тридцять шість з половиною сантиметрів. У великої сорок сім з половиною. Е, також по центрах буде. Бо також тут злапав за верх, і тут до верху сорок сім і пів, тобто по центрах сорок сім з половиною сантиметрів. От, е, от настільки вона виходить більша. тридцять шість з половиною і сорок сім з половиною це на одинадцять сантиметрів. Е, ця тяга буде довша від тої в складеному стані. От, зараз зроблю паузу і е, покажу, е, ну, поміряю ще розміри в розтягнутому стані, коли вона розкручена повністю. Так, далі продовжимо. Я їх розкрутив, обидві тяги. От, як видно, ця вже в мене працює давніше, я її змастив. Цю ще, цю використовував декілька разів, вона ще навіть не змащена е, толком. Е, значить, наскільки я її розкрутив? Розкрутив так, е, щоб різьба на, зовнішня різьба на цьому пальці е, була повністю накручена у внутрішню різьбу. Внутрішня різьба йде ось до цього розширення, я тут так умовно маркером намалював, доки різьба йде. І, тобто ця от різьба, вона закінчується отут, в тому місці, де маркер позначено, де маркером позначено. Далі не рекомендую розкручувати, бо може вирвати. Тобто, ну і це все діло треба контргаяти гайкою. От, бо інакше тут, тут, ну, якщо, як, якщо видно, воно, воно, вона тут внутрішня різьба в зовніш, тобто оця тяга в, в трубці, вона тут болтається, там не настільки претензійно наварена, не наварена, а ви, е, е, нарізана різьба, щоб вона була плотно, щільно дуже, верніше. От. Ну і так само на, на тій, вона от видно таке саме хитається. Тут теж навернута от до цього місця. Е, тут є трошки більше різьби, тут є трошки менше, от видно навіть по пальцях я поставив. Тут два пальця, ну тут півтора. Е, тобто це, вона, вона трошечки має менші різьби, вона відповідно чуть-чуть є слабша. Ну але роботі воно не заважає, якщо, якщо законтругаєте. Так, тепер по розмірах. Знову ж таки чіпляюся. У нас було тридцять шість з половиною. Тут в нас є сорок дев'ять з половиною. Е, тобто, скільки в нас? тринадцять сантиметрів вона розтягується. Ну і тепер поміряємо велику. Велику так само. шістдесят один візьмемо. Ну, з половиною, бо там загнулося мені. А там було сорок сім з половиною. То виходить е, тринадцять, також тринадцять сантиметрів вона витягується. Ну, тобто на тринадцять сантиметрів Навіть, мабуть, може я і помилився, треба, треба, зараз, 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 я скажу точно, шість і пів, та на тринадцять. І тут сім, а тут, ну, мала на тринадцять, а ця на чотирнадцять витягується. Ну і всі розміри бачили. шістдесят один з половиною велика розкручується. І сорок дев'ять з половиною мала розкручується. От, е, все, тому вирішуйте, яка кому підходить. Я користуюсь обидвами, нагадаю. От, е, чому кажу, що користуюся об, об, обома тягами? Тому що ще такий момент присутній. Якщо засильно завернути якесь е, навісне <clears throat> в тракторі догори, ну тобто його підняти, це використовується мала тяга, то кардан, є деякі види карданів, які не можуть зігнутися на такий великий кут. Ну, наприклад, він, наприклад, кардан дозволяє відхилятися, хрестовини в кардані дозволяють відхилятися на кут, там, грубо говоря, двадцять градусів. Як ви за допомогою отакої завернули обладнання, наприклад, на градусів сорок, він, і, і не дай Бог, включений ВОМ, може порвати все, або хрестовини, або в коробку всередині, от, або е, ну, погнути там вали і так далі, і так далі. Тобто все в залежності від е, твердості металу, в самому слабому місці воно просто візьме і зломить метал. Зломить, зігне, не порве, ну, тобто, як йому вдасться, так і зробить. Ну, але найгірше це коли в тракторі всередині коробка може роздат, ну, там, роздатна коробка може розсипатися через такі помилкові дії. Тому, власне, отими центральними тягами регулюється оцей кут і підняття навіски. От, і на то треба вважати. Тобто це один з факторів підняття навіски. Чим менша тяга, чим коротша, тим воно більше задирає. Ну і відповідно гірше для е- кардана. От. Тому е, має, кому потрібно, маєте розміри. От, е, і відповідно можете собі вже підбирати таку тягу центральну, яка вам пасує. Я сподіваюся, що висловив всі свої думки, ну і якби зауваження по ходу дії роботи з цими тягами. Тому буду радий, якщо комусь та й згодиться і хтось не зробить помилки і збереже своє обладнання. А наразі все, до наступного відео.